Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, це сервіс і продаж квадроциклів. Сьогодні будемо говорити про експлуатацію шикарного квадроцикла Mikilon Hamer. Поїхали! У нас в процесі збірки і підготовки три квадроцикла, три нових квадроцикла. Я розкажу вам про один із дуже важливих моментів чи аспектів підготовки саме нового квадроцикла до експлуатації. Говоримо про заміну масла. Ключова інформація для вас. Завод-виробник не заливає в двигун моторне масло, а заливають сюди дешеву консерваційну смазку. Пояснюю причини, чому так робиться. Всі знають, що моторне масло має свій ресурс. Тобто, ну, на прикладі легкових автомобілів, це там або десять тисяч кілометрів, або півроку. Такі рекомендації там дають всі виробники. Тобто масло через півроку втрачає свої функції. Неважливо, скільки ви проїхали. Навіть якщо сто кілометрів проїхали, то через півроку треба масло замінити. Е, значить, основа. Е, квадроцикли дуже довго можуть зберігатися на заводі. Квадроцикли дуже довго можуть чекати відправки по морю. Квадроцикли там два-три місяці вони тільки можуть плисти по морю. Потім вони можуть декілька місяців стояти на розмитненні і невідомо скільки до моменту продажу вони зберігаються на складах у дилерів. Тому немає сенсу сюди заливати якісне дороге масло. Всі знають, що китайці економлять на багатьох речах, е- і на маслі вони економлять в тому числі. Тому в двигуни вони не заливають моторне масло, а заливають дешеву мінеральну основу, яка призвана бути консервантом, консервувати двигун в період його зберігання. Тобто перешкоджати корозії на металевих, сталевих, залізних елементах. Це там можуть бути різні обойми підшипників, якісь втулки, там циліндр, я не знаю, чугунний чи стальний він. От така історія. Тому, друзяки, суть такова, що новий квадроцикл, здавалось би, ви купуєте красивенний, да, в мотосалоні, але починати обкатку на тому маслі, яке залито з заводу, не можна. Бо те, що залито з заводу, не відповідає вимогам експлуатації моторних масел. Воно не має відповідних смазуючих функцій, воно не може нормально відводити тепло, воно не може утримувати нормальну масляну плівку на поверхнях тертя, особливо під час високих нагрузок термічних і так далі. Воно не має присадок, які гасять піну і так далі. Ну, зараз я покажу вам, що залито в двигун. Зараз ми міняємо масло в новому квадріку. Так, міняємо масло на абсолютно новому квадрику. Так, нуль, нуль кілометрів. Так, зливаємо масло в отаку чисту баночку. Корице воно витерте, і ви просто побачите, що тут відбувається з цим маслом. Так.
Так, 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 так. Ну, зараз воно зільється, я вам покажу, що там буде в тому тазіку. По-перше, хочу показати зливну пробку. Е, виробники красавчики, на зливну пробку вони поставили неодимовий магніт. Значить, е, в системі м, смазки двигуна немає повноцінного масляного фільтра. От, тому е, всі продукти зношування двигуна, стружка там і так далі, воно постійно циркулює в двигуні і попадає на деталі тертя. А коли воно попадає на деталі тертя, воно дуже пришвидшує зношування. То наявність неодимового магніту класна штука, тому що металева, металева стружка, металевий пил, е, який є в кожному двигуні, це нормально, це продукти зносу, воно налипає на магніт, на зливну пробку і далі не циркулює. Ну, коротше кажучи, хочу показати, яка кількість металевого пилу і стружки в новому двигуні. Двигун попрацював п'ять хвилин, і за п'ять хвилин отака величезна кількість, значить, стружки. Е, по-перше, значить, необхідність масла у нас є обов'язковою на нульовому Т О, на пробізі нуль кілометрів в абсолютно новому квадроциклу через те, що необхідно вимити залишки стружки, яка є продуктами механічної обробки двигуна. Багато деталей виготовляються способом там, е, точіння, токарних робіт, фрезерування там і так далі. І всю стружку просто вимити, ну, неможливо, бо вона застряє в каналах і так далі. І ця стружка вимивається тільки в процесі експлуатації. Ось перший прогрів, там п'ять-десять хвилин він попрацював, і ось яка кількість стружки у нас тільки на магніті. А ще величезна кількість стружки у нас зільється разом з маслом. То е, через отакі процеси е, звичайні, значить, е, через неякісне масло, через необхідність заміни масла або наявна стружка в двигуні. Тобто, щоб вимити максимальну кількість стружки і вже починати обкатку і експлуатацію двигуна без цієї стружки і на чистому, якісному моторному маслі. Так, наше злите масло. І якщо придивитися, краплиночки, це краплиночки алюмінієвої стружки. І масло, бачите, тут світліше, а тут темніше, прям зробився осад тут. Отут більша кількість металевої стружки, ось видно його розводи які. Коротше кажучи, отака дешева основа залита в двигун. Окрім того, я думаю, вам дуже видно, що воно такого білого кольору какао, молочнуватого кольору. Це через те, що тут наявна велика кількість, сподіваюсь, що на камеру видно, Та видно бульбашечки. Велика кількість бульбашочок. Бульбашки – це, по суті, піна. Оскільки тут є велика кількість бульбашок, велика кількість цієї піни, то там, де є бульбашки, відповідно, там немає масла, і в цих місцях тертя відбувається на суху. А в період обкатки нового двигуна тертя на суху абсолютно недопустиме. Всі знають, що період обкатки дуже важливий, це період великого навантаження на двигун, доки всі деталі притруться, ну, в основному це поршнева. Тому, ще раз, експлуатувати масло, яке не має присадок оцих антипінних, тобто тут велика кількість бульбашок повітря, навіть неозброєним оком видно. Е, експлуатувати двигун і починати обкатувати, тим паче на тому, що залито з заводу, не можна. Це масло, окрім того, ця основа, значить, вона не має іншого комплексу присадок і, ну, як сказати, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів і маю величезний досвід в цьому. То перші квадроцикли, які ми купували в шістнадцятому році, ми починали експлуатувати і обкатувати на тому маслі, яке залито з заводу. Значить, я був дуже здивований, коли там за перші сто кілометрів пробігу рівень масла, те, що залито з заводу, падав в нуль. Тобто це масло вигорало. Що я помітив? На холодну, коли двигун холодний, то це масло дуже густе. Дуже-дуже густе, неймовірно густе, воно як трансмісіонка, напевно, як вісімдесят ве дев'яносто. От. А коли воно прогрівалось, воно ставало просто як вода. Просто як вода. Я думаю, що через те, що воно не має відповідного, відповідних присадок, відповідних властивостей моторного масла, воно просто випаровується чи вигорає. Так само, як вода, воду, коли ви бризнете на розжарену поверхню, вона вскипає і відлітає. Та сама історія, я думаю, відбувається з, з цією субстанцією, що заливають для консервації цього двигуна. То вона дуже швидко вигорає. Вона не здатна змащувати, вона не здатна триматися під час нагріву, під час високих температур, вона не здатна триматися на поверхнях тертя, вона не здатна утримувати масляну плівку, а це дуже важливо, щоб між деталями, які труться, під час навантажень, під час, під час тиску, який створюється там в камері згорання, під час високих температур, масло утримувало масляну плівку. Тому, друзяки, ото, що залито з заводу, в обов'язковому порядку треба замінити. Це вже на великому досвіді. Значить, е, якщо обкатати двигун, це вже з досвіду, на тому, що залито з заводу, двигун ходить досить недовго. Там півтори, в кращому випадку дві, ну може дві з половиною тисячі ви наїздите, все. Компресія падає, він починає жерти масло, він димить, нестабільний холостий, плавають оберти, поганий запуск, відсутність тяги, димність, жере масло по чорному і так далі. Якщо На період обкатки замінити оце масло, що залито з заводу, цю субстанцію консерваційну, і залити якісне моторне масло, і правильно обкатати двигун, двигуни ходять без проблем. п'ять, сім, десять, дванадцять тисяч і так далі. Але це за умови, що ви будете регулярно обслуговувати і заливати таке саме якісне масло. Тому, будь ласка, купуючи новий квадроцикл, беріть це обов'язково до уваги. Там літр масла коштує абсолютно недорого. Якісне масло там триста, триста п'ятдесят, чотириста гривень. І ваш двигун буде вам дуже вдячний, він слу-, буде служити вам вірою і правдою. Забігаючи наперед, хочу відповісти на питання з приводу масел. Люди запитують, а що заливати, яке масло заливати. Дуже часто люди елементарно не відкривають інструкцій. В кожній інструкції до кожного квадроцикла, навіть самого дешевого, нікому невідомого китайського квадрика, є рекомендація по використанню масел. От, будь ласка, зважайте на ці рекомендації, відповідно, такі масла і підбирайте. Я раніше користувався маслами Мотюль, Айпон, Репсол. Ну, це такі серйозні масла, мотоциклетні, фірмові, професійні, але я від них відмовився через те, що мені трапились підробки. Трапились підробки, і я мав тоді проблеми з двигунами. Значить, зараз я перейшов вже роки три, напевно, останні чотири. Ось у мене запас. І ось воно. Ну, хто дивиться мій YouTube канал давно, всі знають, що я користуюсь, користуюсь маслами Хадо. По-перше, на відміну від інших виробників, масла Хадо в залізній банці. Більшість інших виробників роблять в пластикових. Тобто підробити пластикову каністру і налити туди якогось шмурдяка досить легко. Підробити оцю банку, зробити друк на ній і так далі дуже складно. Офіційні представники Хадо є в кожному обласному центрі і в крупних містечках. Ну і замовити масло можна напряму через сайт виробника. Все. Значить, е, раніше оце масло було в зелених банках, таких синюватих. Це спеціальна лінійка, бачите, чотири Т для мототехніки, бо мототехніка існує двохтактна і чотирьохтактна. Значить, чотири Т це означає, що масло спеціально для мототехніки, для підвищених навантажень, для збільшених температурних режимів і, і так далі. Тому що двигуни мототехніки, що квадрики, що мотоцикли зачасту більш навантажені, чим автомобільні, легкові і так далі. Тому важливо, ну я б рекомендував особисто купувати, якщо десять ве сорок це стандартна в'язкість, яка є і у легкових автомобілях, і можна купити масло від легкового автомобіля, але я б рекомендував купувати масло саме чотири Т. Воно буде більш стійке до навантажень і в складних умовах, коли ви будете дубасить, дріфтувати, тягти причеп на город, там, не знаю, їздить по пісках, болотах, то це масло забезпечить надійну смазку, е, значить, вашого двигуна, що дуже важливо.
Значить, це ніяка не реклама. Хто дивиться мій канал, то ті знають давно. Я розповідав колись і про масло Хадо, і про Репсол. У мене є відео, можете перейти на більш ранні мої відео, перейдіть на головну, на головну сторінку каналу і подивитись. Е, значить, в чому фішка? Це масло ще повністю синтетичне. Це навіть не напівсинтетика і не мінералка, повністю синтетичне масло. Воно специфічне, воно зеленуватого кольору, воно з таким приємним запахом хвойним. Ну, коротше кажучи, е, по-перше, попрацювали маркетологи, зробили його вкусно пахнущим, приємно виглядаючим. І окрім всього, от я вам реально кажу, за останні три-чотири роки в прокаті, коли я заливав масло Хадо, у нас з двигунами проблем взагалі не було. От ми з моменту покупки нового квадроцикла на обкатку заливали отакі масла. І все, п'ять, сім, десять, дванадцять тисяч, доки у нас працюють квадрики, проблем з двигунами не було. Е, пояснюю, що прокат – це не завжди бережливе відношення до техніки і бережлива експлуатація. В прокаті мало хто жаліє техніку, часто газ в пол, газ на максимум, часто це дріфти, дуже часто це перевантаження, по два квадроцикли, буває вантаж якийсь везеться з собою, ми часто їздимо на пікніки, отакі у нас сумки тут з собою по тридцять, сорок, п'ятдесят кілограмів на передніх і задніх багажниках. Експлуатація влітку, в жарку погоди у нас прокат на Оболоні, на Африці, там піски. Ну, локація називається Африка, я думаю, це зрозуміло. По пісках задньоприводному квадрику важко йти і вести двох пасажирів ще важче. Тому навіть в тяжких умовах прокату на цьому маслі з двигунами проблем немає. Тому беріть це до уваги. Ділюсь, значить, досвідом, досвідом, як то кажуть, безкорисно. Так, ну що, цю стружечку ми витримо, почистимо, значить, закручуємо пробку назад і заливаємо якісне моторне масло та й будемо займатися подальшою підготовкою. Е, якщо вам цікаво більше моментів і більше нюансів з приводу підготовки квадроцикла до експлуатації, переходьте на головну сторінку каналу, там буде дуже багато для вас цікавої інформації. По суті, мій YouTube канал якраз присвячений тому, як зберегти життя, ресурс, надійність вузлів і агрегатів вашого квадроцикла. Так склалося, що в мене дві технічні освіти, так сталося, що я за досвідом роботи дуже багато працював спеціалістом з експлуатації в різних парках комерційної техніки, там починаючи від легкових автомобілів, середньотонажні вантажівки, фури, дорожньо-будівельна техніка, важкі кар'єрні екскаватори, землерийні, транспортні машини і так далі. І Потім я відкрив свій бізнес, почав займатися квадриками. Так от, накопичивши цей весь величезний досвід експлуатації тяжких машин специфічних і квадроциклів в прокаті за шість років, я знаю, що треба зробити для того, щоб зберегти надійність, зберегти ресурс, а іноді й примножити його. І знаю, що робити не треба, <laughs> щоб не, значить, не нашкодити техніці. Тому беріть це до уваги, користуйтеся моїм досвідом. Сподіваюсь, інформація вам буде корисна. Буде ціла серія відео про цю модель саме, про обслуговування підвіски, про, про те, як зберегти її ресурс, надійність, про обслуговування повітряного фільтра. Це дуже важлива історія. Значить, про те, як його допрацювати і зробити так, щоб фільтр працював, щоб він не пускав в двигун бруд, пісок, пил і так далі. І цим самим також зберігався ресурс двигуна. Ну і так далі. Про допрацювання проводки теж дуже важливе відео, бо з проводкою на китайських квадриках з часом е, бувають невеличкі проблемки, а бувають великі. Е, тому м, нові квадрики також потрібно допрацьовувати. Проводку, електрообладнання також. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами, скоро вийде е, окрема серія на цю тему. Ну або декілька серій на різні теми про модель е, Mikilon Hamer. Так, з приводу замовлення квадроциклів контакти, як завжди, я залишаю на екрані десь отут в куточку або в описі до кожного відео. В описі отут буде кнопка «Розгорнути», там будуть посилання на соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, наш сайт, буде чат, посилання на наш чат в Телеграмі. Можете в Телеграмі в пошук забити «Квадрогараж Україна» або через силочку переходьте в Телеграм. Чат дуже великий, чат призваний об'єднати квадроциклістів України. В Ютубі в мене більше двох мільйонів переглядів і питань з приводу ремонту, експлуатації там квадроциклів, з приводу покупки, підбору задають дуже багато. В Ютубі спілкуватись незручно, Телеграм для цього максимально зручна штука. Тому переходьте туди, там є з ким поговорити, є власники різної техніки, і такої, і такої, і такої, і такої, і такої, будь-якої. Я є в тому чаті декілька разів в день, я обов'язково заходжу туди, постійно в чаті не сижу, але заходжу, доєднуюсь, відповідаю на цікаві питання, тому доєднуйтесь в наш телеграмчик. Посилання отут або за назвою «Квадрогараж Україна». Якщо в тебе є складнощі з вибором квадроцикла, звертайся. Я тебе розумію, шість років назад, коли я починав займатися прокатом, я це все пройшов. У мене також боліла голова тільки від назв. Значить, оцих китайських речей я не міг розібратися, що варто купувати, а що ні, що, що є заводською технікою, а що фабричною, що є справжнім транспортним засобом, а що зібрано з незрозумілих комплектуючих. Зараз маю величезний досвід, яким з радістю ділюсь. Тому якщо тобі треба, якщо ти не можеш розібратись, що вибрати, звертайся, контакти на екрані. Сподіваюсь, інформація була корисна. Всіх обійняв, слава Україні, їбашим русню далі.